Дуже кайфово, класні вайби.
Я оцінюю тоді в три бобра.
Це ж сайт для того, щоб продати послуги, а не знайомитися.
Ми одну дуже важливу штуку пропустили.
Їм взагалі не важливо, чи ми залишимося на цьому сайті далі, чи ні.
Угу. І це ви дізнаєтесь в кінці е, відео. І залишаю.
Чесно, тут от дайте нам один робочий день, і ми з цього сайту зробили б конфетку.
Я думаю, що
Друзі, всім привіт! З вами, як зазвичай, Фігматика, Арсен та Михайло, і ми для вас зробили сьогодні огляд трьох класних сайтів з різних ніш. Я розібрав по візуалу, Міша по ю екс і там копірайтингу, маркетингу, тому запрошую вас до перегляду. Так, і що, перший сайт у нас на сьогодні — це сайт, який називається Better Call Daria.
Better.
Коротше, ти, ти поняв, да, що це за вайби?
Е, ну, це вайб серіалу Better Call Saul.
Better Call Saul, да. Офігенний сайт. Так як я, то що, можливо, перший раз дивиться наше відео, якраз не знаю, як це відбувається. Я оцінюю з точки зору дизайну, візуальної складової, там, брендингу. Михайло більше по ю екс, по маркетингу, копірайту. З візуальної точки зору, ну, типу, я отримую велике задоволення від цього першого екрану. Я завжди дуже кайфую, коли дизайнери підходять концептуально, метафорично до, до, до створення сайтів. Сайт є таким продовженням якогось концепту, да, якоїсь такої брендової історії, яка є такою більш фундаментальною, базовою. Перше, відсіює, не то що відсіює, а наоборот, ще більше залучає людей, які також дивилися цей серіал, чи були дотичні там до Breaking Bad, тому що там, здається, теж ця тема проговорювалась, і одразу хочеться ніби поспілкуватися з цією Дар'єю, тому що у вас вже є якийсь певний match і певний, певні інтереси. Тому дуже круто. Ну і з точки зору просто роботи по дизайну, з візуалом, і класна сітка, класні шрифти використовуються, класно тут прораб... А, ще немає паралаксу, да? От якби ще був паралакс якийсь з цими листочками на фоні, якісь динаміки не хватає, ніби все дуже статично. А, ну от по наведенню.
Ні, воно би навпаки було, мені здається, було би техно проти, це таке ретро. Ну він та, він ж.
Ну, от, бачиш, тільки червоний колір виділений на телефоні, на сумочці. Дуже кайфово, класні вайби. Ну і понятне діло, що якщо ж говорити з точки зору того, про що цей сайт, то це сама Дар'я є ес ем ем-ницею, так, і що, і перший екран говорить про те, що якщо тобі потрібен ес ем ем, просто позвони мені. І ми бачимо велику кнопку Call to Action, Call.
Вона дзвонить?
Напевно, треба буде дзелінькати.
А, просто контакт.
А ну, натисни. Ага.
А, oh my gosh.
Ну, блін, було би класно, якби відкривався, напевно, одразу дзвінок. Тобто, ну, це було би продовження.
Якийсь pop-up телефону такого, або такий номер, номер телефону, ти пим-пим-пим.
Да. Або ось це, знаєш, таке, як раніше було телефони, чик-чик-чик, треба набирати.
Та-та-та-та.
Ні, ну, насправді було би класно, щоб коли ми натискаємо call, відбувався б якийсь, ну, типу, дзвінок, або може Calendly бронювати, да, трошки більш е, сучасний тип е, спілкування.
Ну та, а тут тебе просто кидає в футер, де один емейл залітає на Телеграм.
Поїхала сітка, да. І немає номеру. Ну, тобто, коло ніяк не відбувається, десь би, десь би номер не, не, не докрутило до кінця.
Ну та, не дограли до кінця.
Але, ну, це така дрібниця, яку можна швидко пофіксити. Краще, коли ти там кнопка називається там забукати дзвінок, то ти йдеш букати дзвінок.
Угу.
Кнопка написати, то ти йдеш писати, а не переводиш якусь іншу локацію.
Ну і з точки, з точки зору маркетингу досить класно. Є call to action, точніше питання по болі, не йде ес ем ем, все, дзвони. Типу, все просто. І запам'ятав, коли потрібно телефонувати, case studies та таке.
Прямо продажі в лоб. По суті, коли потрібно, по суті, це що? Це є послуга.
Угу.
Це є послуга. Якщо тобі потрібен content creation, стратегія, TikTok, таргетинг, то дзвони мені. І тут так само дуже класна робота з
Influence маркетинг.
Угу.
Візуалом, да, такі повирізали цікаві елементи, такі vintage vibes, знову ж таки, нуарчик, все, все мечиться. Ще прикольно, а чекай, тут, тут, тут так поїхали ці карточки, чи чому в якісь...
Що?
Е...
Ні, вони. А, ти маєш на увазі відступи?
Ну да, да, бач, таргетинг чомусь так склеїлась. Коротше, content creation, Better Call Daria, робимо креатив навіть для каменю, навіть якщо ви будівельник.
І все це Дар'я. Як ти ставишся до того, що тут всюди пише Дар'я, Дар'я, Дар'я?
Ну я от зараз для того і вчитуюсь цей, цю карточку, тому що не розумію, для чого цей текст.
Ну, от оця, да, ця складова, ця серединка, вона ніби, ну, просто заповнили простір і все.
Якби це була внизу просто кнопка на кожній карточці, там Better Call Daria, щоб це було поклікати.
Це можна це питаннячко пере... Не, ну, багато кнопок теж так собі.
Так ні, ну це ж бачиш, воно як посилання, воно тобі не дистрактить. Якби всі були пігулками, кнопки чи квадратиками, то да. Але якби б такими посиланнячками, типу ти наводиш, вона підкреслюється, така собі лайтова кнопка. Бо зараз, ну, воно навіть не клікабельно. По суті, це просто інформативно. Людина дивиться цей сайт і просто собі прикидує, ага, вона може допомогти з цим, з цим.
Угу.
Але підтвердження я не бачу, типу, да. Зазвичай може подивитись кейси, може подивитись більш детальний опис, як відбувається ця процедура надання цієї послуги.
Ціни від, від до.
Да, бо тут, ну, більш така інформативна просто брендова історія. Ще й внизу у нас, бачиш, є такий текст більш фановий.
І він.
Ну, робимо креативи навіть для каменю.
Ну, краще це забирати. Коротше, Better Call забрати, Дар'я забрати, а от оці уточнення, навіть якщо ви будівельник чи венчурний фонд, оцей текст трошки по-іншому його переробити. Можливо, знаєш, вони впиралися в те, що цей болдовий шрифт українською, англійською, він так тут є внизу українська, а тут англійська.
Нова концепція. Угу.
І вони боялися, що вони маленькою не зможуть дописати якусь таку інформацію в цьому цікавому шрифті, і тому вони її винесли типу незначною, незначним текстом.
Угу. Угу.
Хоча це ж є нерв, ну, продовженням до е, хедлайнера. Ну, таке. Клієнти, хто дзвонить зараз, хто дзвонив раніше.
Добре.
Супер. Ну, типу, це дуже цікаво.
Актуальні клієнти, типу, і завершена співпраця з клієнтами, чи що це мається на увазі?
Ну, так.
А, ну от кейси. Бо я ж думаю, якщо тут нема кейсів на сайті, то це біда, типу. Брендова історія, вона дуже продає на початку, вона створює очікування, тебе запалює, десь досліджувати, але якщо там впродовж декількох скролів ти не бачиш підтвердження якості цьому, да, позиціонування, то, то трошки воно, наоборот, в мінус працює.
Угу.
Бо наобіцяли багато, зробили ніби на початку так гарно, якісно, а далі жодного підтвердження немає.
Ще.
Тому що нам треба, нам треба дзвонити взагалі. Ну, типу, хіба що просто поспілкуватись, познайомитись, але це ж сайт для того, щоб продати послуги, а не знайомитись з однодумцями по серіалах.
А тут, е, розумієш, от як тобі кейси? Давай таке питання, як тобі ці кейси?
Оформлення?
Ну, так.
Та стильове, все знову ж таки в бренді, бренді. Дуже модні були десь декілька років тому ці типу стікери, типу скотча якісь і так далі. Умовно такі колажні, колажні історії. Ну воно при...
Ну так, два роки, два роки тому десь.
Да, дуже часто робили, особливо для інфобізнесу. Це, типу, знаєш, це дуже така якби нескладна, нестандартна дуже, да, і нескладна в реалізації.
Але й не стандарт.
Такий йде match, типу, аналогового світу з digital, типу, воно ж клеїться в реальному житті, тут ніби на екрані все наклеєно ще й під різними кутами.
Угу.
Ну, воно реально працює, тому що створює, знову ж таки, таку більш деталізовану штуку, ніж просто звичайна там рівненька фотографія, і ніби показує користувачам, що ти трошечки довше попрацював над сайтом і більше часу та уваги приділив цьому.
Угу.
В цьому, насправді, концепті воно make sense, знову ж таки, ми побачимо тут цей колаж, тут бачимо, як повирізані ці елементики, і тут, в принципі, воно прийде продовження цієї колажної історії, тому Я б сказав, що окей, я не знаю, як би я тут по-іншому зробив.
Ну, я би підсвітив логотипи. Логотипи тут взагалі, ну, може, через те, що ці бренди не зовсім відомі, тому вони не зразу запам'ятовуються. Ну, Ашан.
Дивись, як круто, що вони зробили опис послуг, яку надавали цьому клієнту всередині, типу як банер. TikTok Production для Ашану, Трентіні, ми робили strategy для них, таргетинг.
Ну, і це, напевно, продукт. Але розумієш, от якщо тут Ашан чи корзиночку ми впізнаємо, то табуретку цю, ну, це не дуже очевидно.
Угу. Продаж меблів.
Е, ну, можна ж було логотип як стікером винести наверх, і вони би більш кидалися в очі.
Ні, ну в цілому ці банери цікаві.
Якщо це кейси, нам потрібно...
Але тут будемо відвертими, що окрім Ашана ми більше жодного клієнта не знаємо. Бо це все no-name клієнти.
Ну, сьогодні не знаємо, завтра дізнаємося.
І нам би ці логотипи ні про що не говорили. Можливо, того вони так і зробили.
Ну і наостанок.
Є сенс підсвічувати логотипи, які люди знають.
Да.
Ну, нам, умовно, мені потрібен ес ем ем як власнику дизайн-агенції. Хочу, щоб нам Інстаграм розкручували. Ну, типу, що мені дасть логотип Трентіні. Мені більше дасть просто розуміння, де тут є там інфлюенс-маркетинг, наприклад. Мені треба через інфлюенсерів просувати наш Інстаграм. Я собі вже читаю, як вона цим займається, що вона робить. По суті, мені не важливо, для якого клієнта вона це робила.
Угу.
Мені важливо, яке було, яке було завдання, який результат вона допомогла досягнути, якого результату.
Ну да, case study.
Кейс-стаді, ну, типу, да, є тут нюанси по правилам внутрішнього і зовнішнього.
Хороший.
До речі, <laughs> зараз якраз на курсі проходимо цей модуль по відступах.
А ну, і що?
Ну, тут великий дуже відступ між строками. У нас тут такий самий майже відступ, як між цим заголовком до наступного блоку тексту, взагалі по сенсу.
А.
Це елемент однієї групи, це вже елементи другої групи, і між ними має бути явно більший відступ, ніж між елементами всередині однієї групи.
Логічно.
Душноти трошки добавлю в наш відео.
Логічно, да.
Ну да, от, наприклад, які в нас тут відступи, да? Тут компактно доволі все зрозуміло, що це все в рамках одної групи. А, ну от я ще побачив це і в опис, в цих тайтлах до карточок.
Угу.
Бо так само, типу, подивись, який відступ до description, який відступ між строками одного тексту. Це правило внутрішнього зовнішнього, це дуже важливо для того, щоб системно виглядала, виглядав наш дизайн, наша, наша дизайн-система. Але є виключення, це коли дуже креативний сайт. Тоді ти можеш взагалі забивати болт на це все і робити так, як тобі хочеться.
Ну, таке питання.
Цей сайт один з таких, і, можливо, вони це зробили намірено.
Хто, хто винуватий в цьому? Дизайнер чи розробник?
Ну, це важко зрозуміти. Треба присяжних якихось, треба, треба, <laughs> щоб судили.
Ні, ну розробники вправі зробити зауваження дизайнеру, що ну я щось таке роблю і воно взагалі ніяк. Чи ні, чи надивленість.
Ну, якщо в розробника є надивленість, да, якщо в нього вже є досвід. Бач, як тут класно, бо better, от саме в hero секції мені дуже подобається робота.
Давай вверх. А, бо вони близько.
Як тісненько в нас е, виглядають слова в рамках оцього одної групи текстової, і який відступ до Need S M M.
Угу.
Отут прям ідеально.
Угу.
Ще більш душноти. Правило внутрішнього зовнішнього, перше, де воно може працювати, тобто найменший елемент, яких, якому можна прослідкувати це правило, це просто слова і відступи між буквами першу, а потім інтерліньяж, це між строками. І подивись між буквами, який відступ маленький, і між строками більший. Це вже супер. Потім від цього групи текстової до наступної текстової групи ще більший.
Угу.
Воно, знову ж таки, на такому якомусь нейронному рівні, навіть людей, які не розуміють, не знають, що таке правило існує, воно виглядає як щось правильне.
Угу. На рівні форм, так.
Да, да, на рівні форм, на рівні таких відчуттів. З цим важ, варто працювати, і багато дизайнерів, навіть ті, хто там якісь проходили курси, дивились відео, ніби знають це, але приходить, коли діло до практики, чомусь забувається і забивається.
Угу. Переходимо до оцінки. Е, давай, ми оцінимо цей сайт.
Давайте оцінимо цей сайт.
Ви...
Я візуал.
Ну, давай.
П'ять бобрів з п'яти, давай у нас є.
А я оцінюю тоді в три бобра.
<laughs> По маркетингу, тому що що тут такого з маркетингу? Нічого. Ну, мені сподобався цей call to action, мені подобається, що воно має якусь тематику, але й не більше. Тобто читати важко, особливо от оці штуки, як підвищити конверсію на двадцять відсотків, ну, мозок взагалі не хоче це читати. Підсвідомо він, ну, супротивляється. Три.
п'ять бобрів з десяти я поставив по візуалу, а в тебе три бобра з десяти.
А в мене три бобра з десяти.
Ну, доволі не дуже сайт, насправді.
Чого бобри?
По, по, по оцінках. Рухаємось до наступного сайту.
Ого, наступний сайт «Небачена сила».
Бачив колись таку силу?
Не бачив.
Я не бачив, насправді не бачено.
п'ять на чотири. А тут, ну, цікаво, хто тут зайде?
Блін, оце цікаво.
Давай ми зблизимо. Це може не, не так не можна.
Блін, знаєш, в мене перша асоціація була, що це якась толпа зомбі людей.
Вони зовсім різного віку, всі різних одяг, все
Да, різне віка, різні якісь соціальні групи, навіть там хтось роботяга якийсь, потім якийсь айтішник відповідний, да.
і з тваринами йдуть. А давай ми будемо вгадувати, що це за проект. Чи компанія, чи агенція.
Давай.
Давай.
Почнеш вгадувати? <laughs> Ну, я думаю, це ГОшка.
Я думаю, я думаю, що це якийсь проект фандрейзинговий. Але давай поверху ми дивимося про проект, учасників виставки, партнери, команда.
Виставка.
Ну, можливо, це дійсно проект, який, ну, не лобіює, але відстоює інтереси якоїсь групи людей. Умовно, це може бути переселенці, сегмент.
Але виставка про щось говорить тобі, напевно, теж.
Я думаю, да, можливо, це мистецький, мистецький якийсь проект.
Я думаю, що це з фотографією пов'язано. Можливо, вони фотографують людей.
І це ви дізнаєтесь в кінці е, відео.
Але подивись, тут ще у нас є Britain, тобто у нас сайт ще має бути на Європу працювати, Америку.
Ну, або питання грантового характеру, як ми вже і в минулому е, відео зауважували, що більшість сайтів, які е, досить не пропрацьовані, не продумані, робляться для того, щоб заробити гроші.
Що це? Що? Угу. Давай, дивись, тут по візуалу дуже використовується така статична композиція, тобто в нас взагалі ніякої динаміки не відбувається, абсолютно сталий перший екран і з чітким фокусом в середину.
Угу.
Тобто, щоб ми детально роздивились людей і прочитали «Небачена сила, Unseen Force».
Угу.
Тобто, тут взагалі немає ніякого call to action, ні призиву до дії. Їм взагалі не важливо, чи ми залишимося на цьому сайті далі, чи ні.
Угу. Ну, тут і вверху немає ніякого заклику дій.
Тобто, тут немає ніякої, взагалі нічого, ні, ніякої дії.
Це ознайомлення, це презентація.
Тобто це більш презентація, можливо, навіть для партнерів, можливо, для інвесторів.
Давай. От ми зараз це перевіримо. Дивимося. Проект незламних громадян-громадянок, які доводять, що Україна – це насамперед люди, а не лише територія чи прапор.
Угу.
У мене була така <laughs> догадка, ну, через виставки.
Угу, угу. Небачена сила українців.
Про збройний спротив українців знає весь світ, про ненасильницький ні.
Професор Феліпе Дацо, співзасновник Міжнародного інституту ненасильницької дії. Чекай, це кнопка, да? Топ десять методів. Ага, все, нас переводять якісь статті прочитати.
Окей, я зрозумів, про що цей проект.
Виставка. Ну, мені, окей, я, мені як дизай...
Ось. <laughs>
да, да, мені як дизайнеру дуже подобається кольорова гама. Оце такий технічний жовтий, який, знаєш, типу, працівників.
Угу. Ну, він дуже сучасний.
Да, дуже сучасний. Це як жилет працівників.
Да, та, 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 та.
І от цей сірий, Світловідбиваючий колір теж на жилет, на, жилет, на жилетах.
Безпековий. Та, та, та.
Мені подобається дуже робота тут з візуалом.
Ну, воно має сенс.
Мені тут важко коментувати конкретно по візуалу, тому що, знову ж таки, це більш сайт-презентація. Да? Тут, понятно, по структурі, <clears throat> понятно по системі.
Угу.
Знову ж таки, класно, тут використовується типографіка, це якийсь інтер, скоріш всього, шрифт. Тобто до нього не докопатись.
Угу. Між іншим,
Він не створений як настрій, він просто є. Це технічний шрифт, який класно працює, він класно зчитується, він класно виконує свою роботу.
він є, та. Мені здається, ідеальний для таких організацій.
Ідеальний. Да, ідеальний, насправді.
Як він називається, ти знаєш?
Інтер, скоріш всього.
А, окей. Давай дивимося учасники. А, учасники...
Ну, от зла мавка. До речі, рух «Зла мавка».
Це, це проекти, я так розумію. Виник у окупованому Мелітополі. Ну...
Це жіночий рух, який давав спротив російським солдатам в Мелітополі. Тобто такі партизанки жінки.
Угу.
Вони розклеювали оголошення, могли травити, ще щось. Ну, коротше, це дуже сильно, дуже сильно.
Угу.
Десь вони робили купюри, це вам не Росія, ви в Україні. п'ятдесят рублів русських, типу.
А, я поняв, кидали все в обіг.
Угу. Ну,
Жовта стрічка. А, ну, проект крутий.
знову ж таки, може, два ще може поклатися, може.
Між іншим, дивись, я не знаю, чи у тебе є таке зараз відчуття, і чи у вас є таке відчуття, коли ви дивитесь, ми, ну, ми просто трохи ще читали, і не знаю, чи у вас була можливість прочитати текст. У мене склалося враження, що я поняв, про що це все. Я побачив, що є два проекти, зрозумів суть, і мені в загальному ця організація, ніби вона якось оформилась, отримала якесь тіло в мене в голові.
Це учасники, по суті.
Я розумію, про що це, що вони робили, яка їхня зараз ціль, чому вони це показують. Ну, спрацювало. Як на мене, сайт спрацював.
Як думаєш, тоді для кого цей сайт створений?
Ну, це ж питання <laughs> такого характеру. Перший момент ти повинен з кимось щось поділити і розказати. Ти ж не будеш кожен раз оцей, про це питання розказувати.
Заявити про себе, ну.
Бо є таке зла мавка, є жовта стрічка, це пітч-деки.
Ні, ну це ж можна було зробити в пі ді еф-ці.
Е, можна. Ну, це короткі пітч-деки, коли ти розказуєш, що ось ми таке робили, а є дуже багато людей, в яких щось схоже вже в голові довший час народжується, крутиться, існує, і вони тим самим заражаються цим проектом. І також або долучаються, або творять щось нове. Когось це надихає, когось це гайдить, хтось рефлексує над цим і робить щось інше. Тобто ти подивився, є там окей, перформанс з грошима чи з фотографіями, з татуюваннями в містах окупованих, з патріотичними татуюваннями.
Угу. Угу.
І ти вже виношуєш цю ідею, вона щось тобі залишає, і ти можеш також творити.
Але тут на сайті взагалі немає знову ж таки, жодного call to action. Тобто навіть ми, ми можемо перейти там от на виставку, ти можеш тільки поділитись, можеш надіслати комусь, кнопки там відвідати немає.
Угу. Ну, хоча б так, навіть донату нема.
Конта... Ну, ми можемо тільки зворотній зв'язок якийсь дати їм, написати, що хочемо бути партнерами, хочемо бути в вашій команді. Да, ну і почитати статті, по суті, от. Тут є текста, як можна ненасильницьким способом, да, створювати супротив.
Угу.
Окей, окей, окей. Та десять бобрів, насправді.
десять бобрів, да, хороший.
Все чітко, зрозуміло, ясно, приємно, візуально, є метафора по кольорах.
На початку був дуже скептично налаштований, по правді, бо, як і в минулих відео зазначив, що більшість проєктів, які зроблені з такими логотипами, проекти не мають жодного взагалі сенсу, змісту і робляться для того, щоб ці логотипи залишили якогось бобра, <laughs> бобра в кишені.
Бобра.
Добре, рухаємось далі. Небачена сила, успіхів вам, удачі, класний проект дуже.
Шупенюк Medical Club. Доброго вечора.
Така вона гарна,
Доброго вечора, ми з України. Чому це англійською мовою?
доброзичлива, гарна жінка.
Добре зайшла.
Посміхається і запрошує до себе в гості в її гінекологічну клініку. Медичний простір, в якому все так, як хоче жінка.
Угу. Е.
Добре, це медичний центр для жінок з фокусом на гінекологію, відповідно.
Угу.
Давай тоді я буду душнити з точки зору візуалу.
А я з точки зору маркетингу.
Почнемо тоді. Мені подобається те, що не перевантажений перший екран. Є в нас розуміння, що це, де це, оцим завдяки цьому параграфу. Є розуміння, що, тобто, якщо це на цей сайт заходить, тобто ми не це треба розуміти. Я можу, можу як дизайнер тільки проявляти емпатію. <laughs> І якщо, я думаю, жінка зайде і прочитає цей текст, то вона трошечки стане більш такою прогрітою і більше буде бажання відвідати цю клініку. Насправді, це все, що мені подобається. Ну, то і дуже якісна фотографія, я так розумію, це власниця, фаундерка цієї клініки. Можливо, круто було б додати тут якесь трошечки там ім'я, прізвище, щоб одразу розуміти. Ну, я, понятне діло, що це Шупенюк її прізвище.
І, під, і підпис, і підпис.
Підпис, да. Але мені не зрозуміло взагалі, що це за паттерн ззаді. Що це за, це, ну, паттерн, ніби це зрізане дерево, знаєш, пеньок, і на ньому такі є, ну, якби, текстура така стовпа дерева, да.
Угу. Кільця.
Неконтрастна кнопка, вона така дуже лайтова, і вона дещо зливається навіть з цим паттерном. Тобто завжди кнопка Call to Action на сайті має бути найконтрастнішим елементом. Тобто, якщо в нас під кнопкою є там синій фо, синій, там, ну, окей, тут такий у нас зелений колір, то давайте всі графічні елементи робити іншим кольором, щоб у нас не було такого змішання якраз таки оцієї системного кольору з кольором для якихось декоративних елементів. Це мені теж не подобається. Також, напевно, хотілося б ще отут якийсь call to action більше. Тобто в навбарі це дуже круто, люди читають в нас F-паттерном, Z-паттерном, і завжди вони...
За паттерном вже ніхто не читає.
<laughs> І вони завжди зупиняються в якорних якраз місцях, тобто таких як правий верхній кут, там правий нижній кут. І дуже важливо ще продублювати, все ж таки call to action отут зробити. Також, можливо, було би класно взагалі прибрати цю фотку, напевно, я не знаю. Бо конкретно тут вона ламає мені композицію, насправді. Якщо дивитися з точки зору балансу, ліва частина сайту, от першого екрану, взагалі не збалансована. Ідеальна форма, до якої треба стрімитись, коли ти створюєш е, там якийсь блок, це має бути там квадрат чи прямокутник. Тут же ж у нас взагалі якась неправильна максимальна форма, і воно непривабливо з точки зору естетики. Все, що би я зробив, насправді, це просто переніс ось цей текст до заголовка, тобто, щоб у нас було зрозуміло заголовок під заголовок, і цю фотку я би зробив, можливо, трохи менше, і тут зліва внизу, ось так. І, можливо, там іконку play в ідеалі, щоб це було відео. Ну, понятно, що я не можу там вже як розпоряджатись їх ресурсами.
Ну чому? На iPhone, на iPhone це знімається, це все знімається зараз.
Та це знімається швидко і класно, зразу туторіал по їх клініці, і люди зразу ще, люди ще більше прогріваються, вже бачу чітко, наскільки там класно, наскільки там класний персонал, що це не сток, не, не Midjourney, І так далі.
Що це не рендер якийсь там, ну то не сток там.
Тому треба було би докрутити. Ну, якось так, це по першому екрану.
З точки зору е, маркетингу дуже багато протиріч містить в собі тільки перший екран. Якщо ми хочемо зрозуміти, що таке Шупенюк, ми перше визначення кидаємо і бачимо Medical Club, Medical Club, Medical Club в логотипі. Далі ми бачимо, що це є більше, ніж клініка.
Найгірше.
І третє визначення – це є медичний простір. Три визначення – club, не клініка, простір. Хоча в меню вже це визначається як клініка. Все ж таки це клініка, не club. Чи club, чи не клініка. Ну, що це є? Клініка чи club, але більше, ніж клініка.
Незрозуміло, да, да, да. Чи простір медичний.
Але все ж таки клініка. <laughs> Ну, це дуже странно, як на перший погляд. Але якщо прийм... ну, це все сприймати грубими мазками, як наш мозок, він дуже швидко це все сприймає і аналізує швидше, ніж ми намагаємося про це думати. І він побачить жінку, він побачить клініку, яка виглядає як, ну, хата, та вона виглядає <laughs> не як лікарня, як кабінет якийсь хороший.
Далі. Це кабінет якийсь, звичайно, да.
І, відповідно, вже якесь уявлення про ціну можна скласти тут, що тут вже більше як двісті гривень.
Підхід.
Більше, ніж гінекологічна клініка, тут, напевно, малось на увазі, вони хотіли передати той такий незручний фактор, коли ти приходиш на прийом, то лікарі можуть з тобою поводитись ніби трохи домінуючи, ніби лікар, пацієнт, і казати сідай, роби то, то, то.
Субординація це, да?
І це іноді стресово є. І, відповідно, вони це хотіли позиціонуванням викласти в цих двох реченнях все, як хоче жінка, а не як хоче лікар, в якого там ще черга. Це мало би спрацювати, але чого тут бракує, це trust баджетів. сто відсотків. Я підозрюю, що це жінка,
Це Людмила Шупенюк, я вже в Навбарі прочитав.
що це Людмила Шупенюк, це є ця жінка, і вона є сама по собі trust баджетом, і вона широко відома в вузьких колах жіночих, але потрібно все рівно, ну, мати трошки, напевно, приземленіший погляд до всесвіту і пояснювати, хто ти такий, чи хто ти така іншим людям, тому що це, ну, якісь правила доброго тону.
Скоріше.
Якщо би тут додати якісь або міні-сертифікати, або підписати, що це є засновниця, чи співзасновниця, або там пі ейч ді, закінчила та Тернопільський гінекологічний університет, і вона може кар'єрі.
Людмила Шупенюк, заслужений доктор України по гінекології. тридцять шість років в кар'єрі.
Та. Ну і далі все класично, послуги. І що ми бачимо?
Цікаво, бачиш, вони виділили кольором перших дві. Типу, це вони пріоритетні, напевно, ці дві послуги.
Або, або код просто полетів. Я думаю, що тут просто щось полетіло.
Ні, мені здається, чомусь, що це якраз їхні пріоритетні послуги. Чому? Тому що, ну, десь це гінекологічна клініка, і гінекологія, і ведення вагітності – це топ послуги. Далі чекап, сертифікати і так далі – це вже, типу, другорядні послуги.
А, ну make sense, так. А тому чому це не змінити другорядними формами послуг?
От оце і питання вже другого, другого типу.
Питання.
Да, щоб не створилось людей якогось такого розуміння, що щось поламало, щось поїхало. Ну, знову ж таки, я думаю, що від середньостатистичного юзера цього сайту не буде, можливо, сильних питань, чому це в кольорі, це ні.
Або що це рівноцінні послуги. Не буде, та, ти шукаєш, вагітність, полетіли.
Ми вже дивимося більш Наоборот.
Ціни. О, та ти що?
Наоборот, типу для юзера, ну, тобто тут правильна робота йде з контрастами. Якраз от є такий інструмент, є декілька інструментів того, як можна робити акцент на певних елементах, і колір – це найбільш, найкращий, найкращий інструмент для цього.
Угу.
Може бути розмір, тобто ми могли б пограти, щоб ці дві карточки були більше по розміру, ці менші.
Угу.
Ми могли б зробити, щоб ці карточки були б, наприклад, іншої форми, більш складнішої. Ці, наприклад, квадратики, ці трикутники, ну, умовно. І в нас би вже на, на них було б більше уваги зверталося. Тому це окей, насправді.
Угу.
Але якби, знову ж таки, я робив цей сайт,
Ось тут вони чомусь це виділили іншим, чуть нижче.
так, вот. Якби я робив цей сайт, я би зробив щось в такому форматі, як зробили ендокринологія і гастроентерологія.
Першими цими,
Я би їх зробив дві просто таких на всю ширину, а ці пішли би вниз вже другорядними.
а ті маленькими.
І було би розуміння.
Але воно було б скучно, не здається.
Або ще б, ще би круче, насправді, профільтрувати, бо дуже багато карточок. У мене в, в рамках одного вьюпорта ми бачимо купу карточок, подивись, ось тако. А чому би нам би не розбити це на якісь категорії і, умовно, мати три таби, як варіант?
Так, тут бракує єдине, що, напевно, по, по, не, по пріоритетності.
Тут послідовність дивна, типу десь пріоритетність послуг.
Пріоритетність. Бо тому що подарунковий сертифікат – це останнє, за, за чим ти заходиш на...
І це взагалі не карточка, це може текстом десь внизу щось таке.
Або це якісь вони в останню чергу відкривали. Тут по послідовності відкриття сервісів в них клініці вони, може, виставляють.
Коротше, не, не налаштували цю ієрархію наша команда.
Цікаво. Не налаштували. Фотографії дуже приємні. Фотографії якісно зроблені. Ну, до фотографій нема питань. Справді, це рідкість.
Фотографії хороші, да.
Це рідкість, щоб сфотографували людей в такій якості.
Фотографії хороші. Я так розумію, що в кожної ще, кожного члена команди є своя своя, своя сторінка, да, де ми детально можемо дізнаватись все про...
Біо.
про... Ого, ну бач, скільки регалій.
Ого, сі ві. Це вже дві тисячі пішло, там вже в майбутнє.
Дуже великий досвід. Ну, знову ж, візуально, мені здається, можна було б краще цей блок обіграти, насправді. На головній сторінці, я не знаю, чи є сенс прям всю команду показувати. Я би показував на головній сторінці C-level людей завжди. Можливо, хоча б в цьому блоці розкрити детальніше цю фаундерку Людмилу Шупенюк. Тут, можливо, приділити її блок, так як вона є лице цієї клініки. Показати, можливо, там її зам, да, там, кофаундерів, чи...
Угу.
А вже кнопка там познайомитися з усією командою професіоналів.
Окей.
А давай ще нижче подивимося.
Я би тобі дав, напевно, іншу, інший ще погляд на цю ситуацію. У нас ти можеш обирати по, ну, в лікарню, ти обирав першу лікарню. В лікарні ти обираєш або послугу, яку ти хочеш отримати, або е, лікаря.
Отримати, да.
Тобто ти йдеш до лікаря, так.
Якщо ти знаєш його зарані,
Або вибираєш серед послуг, які лікарі надають ту послугу, і тоді йдеш до одного з них.
а тут хіба так про...
А тут так не продумано. Тобто, якщо б в нас є тут е, дієтологія, і тут би була
І фотографія людей. О, це було б дуже класно. Тако просто кружочками тут.
так, тут та. Або тут дали би чекап дієтологія БЕМС, і тут виділяється тільки там два дієтолога, і ти порівнюєш, хто з них кращий.
Да, да, да. Ми зараз робимо, до речі, сайт для дабл ю дабл ю еф Україна. Там ми якраз по табах все фільтруємо. До речі, не знав, да?
Не знав.
<laughs> Ми працюємо над...
Да, оновлюємо сайт, і в них дуже велика команда, і там якраз є частина команди, яка відповідає за воду в Україні, да, за все, що пов'язано з водою, річки, озера, моря, хтось за ліси, хтось за тварин.
Угу.
І це все просто клацаєш і дивишся, хто над чим працює. Ну це, це класно, типу.
Партнери, плюс е, новини — це блог.
Новини, блог чудово, call to action великий.
Ну, мені подобається, що вони кидають, як виглядає. Це дуже така <laughs> неочевидна річ, коли ти шукаєш е, свою, ну, типу, локацію і бачиш, як двері виглядають, і двері не зовсім не завжди легко знайти, не завжди легко знайти.
Угу. Ну, до речі, да, це класно, це класно.
Ми одну дуже важливу штуку пропустили.
Е,
В нас окей, у нас є сі вішки людей, але випадково, коли я класнув на послугу, тут була дуже цікава річ – прайси. Це та річ, яку дуже важко іноді знайти в якихось клініках, і це те, оце справжня мотивація, чому ти заходиш на якусь клініку, наскільки записатись, тому що якщо ти хочеш записатись, тобі потрібно набрати номер телефону і записатись на час.
Конечно, сто відсотків. Це є в Google картах, номери, все.
Все.
Тобі треба ціни дізнатись.
А от ціни, і тут вони це відчули. На послугу,
Дивися, і бачиш, де, де вони описали? Тобто акушерство, і ти тут тільки бачиш, що це Шупенюк Л Л, але це максимально не... Я це ледве-ледве побачив зараз.
але це, походу, максимальний прайс, тому що там є інші лікарі.
А є ціна просто... А, є ціна послуг цієї лікарки. Ну, я би це теж підсвітив по-іншому. Візуально це можна показати класніше. Знову ж таки, фотографію ще раз Людмили поставити.
Ну та, десь тут як профіль.
Да, бо це...
І, і ти перескакуєш на Людмилу або на іншу людинку, щоб її проресерчити.
Тим більш... Тим більш тут ми читаємо Людмила Шупенюк, тобто в мене в голові вже розуміння, що це Людмила звати. А тут Шупенюк Л Л. Ну, може, це Лідія Леонідівна, ну, типу.
Ну да.
Краще вже, якщо ви там один спосіб формулювання слів використовуєте, то давайте вже до кінця використовувати кругом однаково, щоб не було конфлікту.
Угу.
А, ну от і опис, власне, да.
А що по ширині? Це твоя улюблена тема. Ширина тексту.
Та плюс-мінус окей.
О.
Слухай, ну це, напевно, сторінка найгарніша, яку я бачу на цьому сайті зараз. От тут, ну, тут, хоч, ну, тут гарно попрацювала.
Ну, так.
Плюс, плюс-мінус. Футер мені не подобається по, по роботі з композицією. Знов системності в нас, бачиш, до кожного групи посилань або інформативного тексту є заголовки, сіренький графік, номер. Тут би дали там меню сайту, навігація по сайту, бо зараз воно на тій самій лінії, що в нас йдуть заголовки, але тут зразу йдуть посилання. Це не окей.
Угу.
Це не окей, такі речі треба теж допрацьовувати. І ще, що ще не окей, що оці лінки взагалі дуже великі по розміру, вони більші, ніж оцей текст опису, вони більші, ніж заголовок. Дуже багато накреслень і розмірів текстів як, як е, на один е, блок. Тобто, як мінімум три-чотири у нас є розміру шрифта е, в одному от просто футері.
Угу.
Ну це забагато.
Ну і загальне враження. Це таке блог, це просто всі ці блоки витягнуті в меню.
Угу. Угу.
Тут воно трохи, це меню, воно, це занадто довге про Людмилу Шупенюк. І воно, напевно, забирає забагато на себе акценту.
Добре. По візуальній в мене, напевно, два бобра з десяти всього-навсього.
Два бобра.
Я ще зараз тільки додам ще один момент. Звідки в нас взялась ця текстура дерева знову? Чому в нас логотип Шупенюк? Він у нас якась така гарна естетична форма, ніби мені навіть дещо на руну скандинавську схоже, що є така руна, не пам'ятаю, як вона називається.
Давай ми зближимо. І воно схоже на матку.
Ну, окей, це понятне діло, що це, напевно, в цьому, в цьому є історія. Але у нас так, бачиш, типу, знову Кікі-Буба, пам'ятаєш? От у нас в брендингу в логотипі гострі кути.
Ну так. Кікі.
Да.
Весь сайт і в тому числі колір буба. Ну, колір теж може бути буба.
Да. Колір м'який, пастельний дуже, але воно конфліктує. Тобто тут робота з візуальним, от так от точково, то тут, то там щось поїхало, тут щось структура не ок, тут композиція не дуже, тут каша по шрифтах, тут каша по тому, як виділяються карточки, по послідовності. Знову ж таки, ми душні дизайнери, цільова аудиторія цього сайту цього не буде помічати.
Не буде.
Да, вони знають там Людмилу, я впевнений, що Людмила веде класно YouTube, класно веде Instagram, і всі і, і експертизу і так, в її експертизі впевнені, а на сайт він захоче, щоб дізнатися ціну і записатись на прийом.
От, оце основна ціль цього сайту, і ті там клієнтки, які ще сумніваються у своїй платоспроможності, вони повинні зайти, подивитися, чи їм вистачає коштів, щоб піти до Людмили, пані Людмили, і ну, от все, вся суть.
Да. Да.
Він з самого початку такий дороговатий, бо анімація, повільний скрол. Все тебе готує до того, що вартість прийому буде, скільки консультація?
Угу.
Дві тисячі?
Та нормально, мені здається, добре.
Я не знаю.
Ти що ставиш по ю екс, копірайту, маркетингу?
Е... Ну, якщо, от бачиш, тут є дуже багато таких нюансів. Ціль благородна, можна підтягнути. Дуже багато закладено добрих речей, але погано з'єднані. За це я, напевно, зніму три бали з десяти.
Угу.
І, відповідно, сім Bobbers залишаю.
Угу. Чесно, тут от дайте нам один робочий день, і ми з цього сайту зробили б конфетку.
Я думаю, що зразу дизайн і розробка.
І ми лендос би... Ми б врахували ті самі кольори, і ми би так докрутили, що воно було б просто муа, цукерка, і за рахунок такого дизайну можна було б ціну робити не дві тисячі п'ятсот вже на, на, на консультацію, а три.
<laughs> І зараз ми перейдемо до наступного сайту. Оп, о, ні. І заскамив.
Опа.
Хочу зарекомендувати вам Дизайн Колегіум. Це є чат, де дизайнери, емоушени і розробники спілкуються. Ось тако можна поскролити, подивитися. Бачите, багато людей пише тільки третього числа. Заходьте, посилання під цим відео. Ми минулого разу тестували, чи це спрацює, і реально спрацювало, дуже багато людей зайшло. Тому е, цього разу ми не будемо пропускати цієї можливості вас запросити доєднатись до каналу. Е, на цьому у нас все. До наступного.
Відео.
Па-па.
Пока-пока.